Вітаю вас на каналі, друзі! Сьогодні я розкажу і покажу, як поповнити біржу Bybit через пі ту пі. І так, будемо робити все з телефону, бо так зручніше. Заходимо в додаток і зверху в пошуку пишемо пі ту пі. пі ту пі трейдинг. Перейшли. Зверху справа бачимо валюту, в якій ми хочемо купити ю ес ді ти. В моєму випадку це гривня. Тут вибираємо, через який банк ми будемо оплачувати. Я буду через А-банк. Ось тут пишемо суму. Мінімальна сума становить сто гривень. Я куплю на чотириста. І так, вже є продавці, через яких ми можемо купити. Зверху знаходиться найвигідніший курс. Натискаємо на профіль продавця і дивимось його статистику. Бачимо, що у нього багато успішних угод і хороші відгуки. Будемо купляти. Знову вводимо суму. Тут дивимось усі деталі нашої угоди і натискаємо «Оплатити зараз». Бачимо номер карти продавця, копіюємо її і оплачуємо в нашому банку. Оплатили. Повертаємось в додаток і натискаємо «Оплату здійснено». Тепер очікуємо, коли продавець підтвердить транзакцію в себе. Можемо йому написати в чат, що ми оплатили. Не встиг написати, як він вже підтвердив. Виходимо назад. В розділі «Активи» бачимо, що в гаманці фінансування ю ес ді ти вже у нас. Звідси вже можемо перевести їх на спот чи на ф'ючерси і користуватись ними. Посилання на реєстрацію з бонусами знайдете в описі під відео. Також не забувайте про телеграм-канал, де я ділюсь усіма актуальними можливостями заробітку. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки і підписуйтесь. До нових зустрічей!